Розглядається в приміщенні суду апеляційна скарга обвинуваченого Коробана Віктора Петровича на ухвалу Калинівського районного суду Вінницької області від 9 грудня 2024 року, якою задоволено клопотання прокурора та продовжено строк тримання під вартою на 60 діб до 6.02.25 року з визначенням розміру застави відносно Коробана Віктора Петровича, який обвинувачується у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачено частина 1 статті 263 3, частина 1 статті 263, частина 2 статті 347, стаття 348 Кримінального кодексу України. Секретар, хто з'явився в судове засідання?
До зали судового засідання з'явились прокурор Кубик, захисник Кадочніков та обвинувачений Коробан. Фіксування судового процесу здійснюється за допомогою системи
Судовий розгляд здійснюється Вінницьким апеляційним судом в тому ж складі суду судді Медяни, Бурденюк, Мішеніна, секретар судового засідання Капін, учасники судового розгляду мають право заявити відвід суддям, секретарю, прокурору, якщо для цього передбачено законом підстави. Прокурор відводи самовідводів Захисника немає відводів?
Відводів немає. Немає відводів.
Обвинувачений Коробан, ну, знову ми вам значить, виясняємо, чи відводів складу суду секретарю, прокурору не появилося. Ви в попередньому засіданні зазначили, що ви подали апеляційну скаргу від захисників, які приймали участь в суді першої інстанції, ви відмовилися. Ми вас запитали.
Вони Не я відмовився.
Вони відмовилися, але ви зазначили, що ви просили розглянути апеляційну скаргу без участі ваших захисників, ви згодні самі захищати ваші інтереси. Однак ми з метою дотримання права на захист призначили вам захисника з Центру безоплатної правової допомоги, адвокат досвідчений Кадочников Андрій Олегович, от він є. Якщо якісь є питання, можете з ним поспілкуватися, можемо розпочати розгляд справи. Нема заперечень?
Ну, якщо можна, 5 минут, щоб
Прошу. Прошу. Можете, дозволяється конфіденційне спілкування в залі суду, там, що можете поговорити.
Що ви хотіли? Дивіться, я хочу виступити скаргу, і я хочу, щоб я потім клопотання задати декілька питань прокурору. Прокурор суду пояснив свою думку по винному прокурору. Він написав клопотання, я хочу, щоб він пояснив, дав відповіді на питання суду. Це підтримано.
Можете пояснити це зазначити, а питання значить не можете задавати.
Ні, щоб сам прокурор пояснив суду свою думку.
Зрозуміло,
Все.
Ну і суд звертає увагу, що суд вам призначив захисника на окрему процесуальну дію і тільки для розгляду вашої апеляційної скарги сьогодні, під час сьогоднішнього розгляду. Якщо буде ваше таке бажання, то надалі ви можете також звернутися з таким клопотанням.
про призначення йому захисника, і можете в цьому клопотанні
Я потім другий раз.
Ні, ну понятно, наша.
зазначити, що в суді апеляційної інстанції приймав участь захисник адвокат Кадочников, і що ви просите, щоб центр призначив вам для подальшого вашого захисту цього захисника. Таке право ви можете в подальшому виявити. Зрозуміло, так?
Ваша честь, ще таке питання. Я хочу подати маленьке клопотання, то його мене зараз чи після скарги?
Є клопотання про що?
Давайте зачитаю. Згідно статті 107 частини 5 КПК України, учасники судового провадження мають право отримувати копію запису судового засідання, зробленого за допомогою технічного запису.
Так. Так.
Згідно статті 247 частини 5 ЦПК України, учасник справи має право отримати копію технічного запису судового процесу.
Так.
Згідно наказу номер 156 від 06.06.22 року, частина 5, пункт 1, відповідно до вимог процесуального законодавства, учасники справи мають право отримати копію технічного запису судового засідання, копію відео та звукозапису. Прошу надати мені копію технічного запису судового засідання по справі номер 133 310 23 за 25.12.24 року.
Яке 25? За сьогоднішній.
За сьогодні так.
Так, коли ми закінчимо? Закінчимо розгляд, вам направити копію диску.
Да.
Василь почув?
Да? Я записав.
Ну, заперечень до нікого нема, це право передасте там через конвой. Це ваше право, суд забезпечить вам, надасть звукозапис судового засідання.
Бо просто в
Питань немає. Це суд.
я вже майже півроку прошу, можу я.
Все. Це питання з'ясується. Більше клопотань немає.
Ні, все.
Нема. Присідайте. Доповідається зміст оскарженого судового рішення та доводи апеляційної скарги. Значить, в провадженні Калинівського районного суду Вінницької області перебуває на розгляді кримінальне провадження відносно Коробана Віктора Петровича у вчиненні інкримінованих йому кримінальних правопорушень. В судовому засіданні було заявлено прокурором клопотання про продовження строку тримання під вартою обвинуваченого Коробана, оскільки ризики, які існували, стали підставою для застосування запобіжного заходу, не зникли, продовжують існувати. Посилається на існування ризиків, передбачених статтею 177 Кримінального процесуального кодексу України. В зв'язку з цим прокурор просив задовольнити клопотання та продовжити строк тримання під вартою відносно обвинуваченого. Ухвалою, що оскаржується Калинівського районного суду Вінницької області від 9.12.24 року, клопотання прокурора задоволено частково, продовжено обвинуваченого Коробану Віктору Петровичу Срок дії запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою на 60 днів, тобто з 9 грудня 2024 року до 6 лютого 2025 року, визначено обвинуваченого Коробана Віктора Петровича, розмір застави в межах 300 розмірів прожиткового мінімуму для працездатних осіб, що складає 908 тисяч 400 гривень 0 копійок, яка може бути внесена як всіми підозрюваними, так і іншою фізичною чи юридичною особою заставодавцем на відповідний рахунок. І обвинувачений зазначено, що або заставодавець має право в будь-який момент внести заставу у визначеному розмірі. В разі внесення застави на обвинуваченого будуть покладені обов'язки, визначені статтею 194 КПК України. Срок дії обов'язків в такому випадку у разі внесення застави визначено до 6 лютого 2025 року. З такою ухвалою суду від 9 грудня 2024 року не погодився обвинувачений Коробан, щодо якого розглядається апеляційна скарга. Він подав кримінальне провадження, подав апеляційну скаргу. В апеляційній скарзі просить скасувати ухвалу Калинівського районного суду Вінницької області про продовження строку тримання під вартою на 60 днів та з визначенням розміру застави та прийняти нову ухвалу, якою не застосовувати стосовно нього запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Розмір апеляційної скарги доставити його в зал суду. До апеляційної скарги звертаю увагу на те, що під час судового розгляду та, зокрема, 9 грудня 2024 року, після того, як він почав говорити свої доводи з приводу невинуватості його, і його адвокати від нього відмовилися та розірвали з ним договір правової допомоги. Під час судового засідання Калинівський районний суд, знаючи, що в нього немає адвоката, згідно КПК України повинен був значить, призначити йому державного адвоката, але цього не зробив. Суд не надав йому право на захист, він не зміг вчасно подати апеляційну скаргу. У зв'язку з цим вважаю, що його право було порушено. Жодне з доказів наявних слідством доказів належним чином не обґрунтовують його винуватість. Прокурор посилається на існування ризиків, однак належним чином ризики не доводить, чим вони саме доводяться. Прокурор також стверджує ще про обставини справи, разом з тим інших доказів його винуватості в межах кримінального провадження не надано. Стосовно винуватості, суд апеляційної інстанції не перевіряє доводи, оскільки це компетенція на даний час суду першої інстанції. Вважаю, що насправді те, що в чому його обвинувачують, було дещо в іншому вигляді, аніж зазначено в обвинувальному акті, аніж стверджує прокурор. У зв'язку з цим зазначає, що суд в своєму клопотанні зазначає доводи прокурора, Але разом з тим доводи прокурора вважає, що вигадані і не підтверджені ні доказами, ні свідками, ні експертизами. Тоді як кожне слово він може довести фактами, свідками, експертами та документами. В зв'язку з цим вважає, що він не причетний до вказаного кримінального правопорушення. Обвинувачений Коробан Віктор Петрович підтримує апеляційну скаргу і все, що в ній написано, так?
Ну, тут я додав, просто я не встиг написати повністю, тому що я ще пишу вручну, так як я знаходжуся в СІЗО, я пишу.
Зараз ми в межах апеляційної скарги. Захисник підтримує, звичайно, вашу апеляційну скаргу вашого захисника.
Так, звичайно, ваша честь.
Прокурор, яка думка?
Заперечую.
Заперечує. Будь ласка, ви бажаєте виступити?
Да.
Прошу.
Шановний суд, прошу підтримати мою апеляційну скаргу по тій причині, що жоден із доказів, наданих слідством та прокуратурою, не були доведені. Мало того, докази, які долучені до матеріалів справи, були добуті при незаконному обшуку моєї оселі. В такому випадку слідчі дії є недійсними, а встановлені внаслідок них докази недопустимими. Згідно статті 223 частини 3 та статті 236 частини 1 КПК України, слідчий прокурор вживає належних заходів для забезпечення присутності під час проведення слідчої розшукової дії осіб, чиї права та законні інтереси можуть бути обмежені або порушені. Тоді як в моєму випадку під час обшуку мого помешкання мене навмисно проти моєї волі тримали у відділенні поліції, щоб затягнути час. Мене водили з кабінета в кабінет та на каву. При цьому розпитували про самогон, віскі, наливки та настоянки, що може підтвердити свідок, з яким я там був. Поліцейським було цікаво не дотримання законності в їхніх діях, а рецепт, як виготовляти віскі в домашніх умовах, при цьому не порушуючи чинного законодавства. Обшук проводився в присутності двох понятих, які були заінтересованими особами. Один кум потерпілого Трайдакла, а другий кум Сушка. Сушко та Трайдакл – спільники, які сфабрикували цю кримінальну справу. Те, що ці поняті заінтересовані особи, засвідчує ще й той факт, що обшук проводився в селі Козятині, а кум Трайдакала проживає в протилежній стороні міста Козятина, що є доволі далеко від місця обшуку. Другий понятий кум Сушка теж проживає не близько, в центрі міста. Як два кума опинились біля місця обшуку і стали понятими, здогадатися не важко. Чому понятими не було взято когось поблизу моєї оселі, та чому при всіх слідчих діях та при всіх обшуках понятим фігурує кум Трайдакала, теж здогадатися не важко. Згідно статті 223 частини 7 КПК України, обшук або огляд житла чи іншого володіння особи здійснюється з обов'язковою участю не менше двох понятих, незалежно від застосування технічних засобів фіксування відповідної слідчої розшукової дії. Понятими не можуть бути особи, заінтересовані в результатах кримінального провадження. Стаття 223 частина 8.
Будь-які слідчі розшукові дії, проведені з порушенням цього правила, є недійсними, а встановлені внаслідок них докази недопустимими. З такими самими грубими порушеннями проводився обшук мого автомобіля та гаражів. Хто заїздив на моєму автомобілі на територію райвідділу поліції, невідомо. <clears throat> На відео видно, що при обшуку мого автомобіля пломбу на задній двері було зірвано. Хто це зробив і для чого, здогадатися неважко. Чому ці слідчі дії прокурор долучив до матеріалів справи, адже вони є недійсними і встановлені внаслідок них докази недопустимими? Відповідь очевидна. Порушення статті 9 частини 2 КПК України прокурор, щоб не дискредитувати правоохоронні органи, тобто поліцію, готовий зламати життя та посадити невинну людину за грати. Тоді як суд з предвзятим та упередженим ставленням до мене, грубо порушуючи статтю 21 частину 1 КПК України, навмисно цього бачити не хоче. На всіх слідчих діях та обшуках був присутній адвокат Ланге Сергій Юрійович. Бачачи ці порушення КПК України поліцейськими та слідчим, все одно промовчав і зробив вигляд, що все законно. Згідно закону, адвокат повинен бути захисником, а не шахраєм та зрадником, який бере гроші від підзахисного, але при цьому старається догодити прокурору. Стаття 9, частина 2 КПК України. Прокурор, слідчий зобов'язаний всебічно, повно і неупереджено дослідити обставини кримінального провадження, вияснити як ті обставини, що викривають, так і ті, що виправдовують підозрюваного, обвинуваченого, а також обставини, що пом'якшують чи обтяжують його покарання, надати їм належну правову оцінку та забезпечити прийняття законних і неупереджених процесуальних рішень. Стаття 21, частина 1 КПК України. Кожному гарантується право на проведення на справедливий розгляд та вирішення справи в розумні строки незалежним і неупередженим судом, створеним на підставі закону. Сушко та Трайдаков, будучи офіцерами поліції та займаючи високі керівні посади, ігноруючи кримінально-процесуальний кодекс, навмисно надали своїх кумів в якості понятих, щоб перше, сфабрикувати обшук, друге, сфабрикувати кримінальну справу, третє, підкинути речі, яких в мене не було, та ввести в оману суд. Згідно статті 384 КК України, введення в оману суду або іншого уповноваженого органу, що карається позбавленням волі на срок до 5 років. Стаття 365 КК України, перевищення влади або службових повноважень працівником правоохоронного органу, що карається позбавленням волі на срок до 10 років.
Порушення статті 107 частини 1 та статті 236 частини 10 КПК України відеозйомка під час обшуку мого помешкання велась нечітко та з грубим порушенням чинного законодавства. Як ми бачимо на відео при обшуку та вилученні доказів, перше, деякі моменти
Віктор Петрович, я вас зараз зупиню. Ми ж, по суті, кримінальне провадження відносно вас не розглядаємо.